Я часто чую від батьків скарги на те, що ми будемо міняти садок, бо там багато дітей говорять російською.
Угу.
Але якщо не помиляюся, поки, поки що ні з, ні з боку держави, ні з боку приватних садків нема зобов'язання, що ми україномовна, типу, як садок.
Угу.
Да? Тобто, чи є? Чи?
Ну, слухай, ну є закон е, про освіту, і там є мова е, е, навчання. Мені важко про це зі Львова говорити, знаєш, але е, я думаю, що якщо є вихователі, які між собою можуть говорити російською, наприклад, да, з дітьми українською, і діти защ... а діти защитують цей подвійний стандарт. Ага, так можна, це правило можна порушувати, ніби, та? То, то вони так і роблять. Якщо це не толерується, наприклад, да, то вони це не роблять. Ми, наприклад, це бачили, коли вдома батьки російською, а українською в садку, то ці діти, вони пізніше починають говорити.